Шановні мої колеги, сьогодні ми маємо гарну і щасливу нагоду зустрітися, я би так сказав, з нашими уже добрими друзями.
Дякую, дякую.
Так, з нашими добрими друзями, тому що ці контакти вже в нас зав'язалися декілька років. Вони потрошку розвиваються у різних напрямках. І ось ми вийшли на такий гарний напрямок, як проведення презентації. Ось ви познайомилися і знаєте. Зараз я хочу представити цих наших добрих друзів. Отже, у нас сьогодні в гостях із метою презентації західно-казацького збірника числом 6 знаходяться Полковський Валерій Полікарпович. Можете поаплодувати, правильно. Правильно. Це доктор філософії. Ну, він займається професорською діяльністю і в Канаді, але... Заходьте, заходьте. Але займається такою чудовою справою, як пропаганда канадознавчих студій у нас в Україні, що на сьогоднішній день, на жаль, розвинуто ще дуже мало. І з його ініціативи був створений і сьогодні працює на базі, ось там, де зручно, на базі Національного університету Острозька академія Центр канадознавства, директором якого він на сьогоднішній день і являється. Він дуже частий гість у нас в Україні. Ось, ну, скажу ще до того, що якби він наш земляк за походженням. Так, тому що він уродженець нашого сусіднього села Томашів. От. Ну і з великою приємністю хочу вам представити Пола Бродвея. Містер Пол є магістром історії Альбертського університету, бакалавр теології коледжу Олдерсгейт і запрошений викладач англійської мови у Національному університеті Острозької академії.
Пол також він уже 5 років викладає в Острозькій академії, також довгий період часу проводить, по 4 роки, по 4 місяці, десь 3-4 місяці в Острозькій академії перебуває там кожного року.
Ось. Перебуває у нас. От і працює в Острозькій академії. Ну, хто з вас буде навчатися на наступний рік, от, то буде співпрацювати тісно із містером Полом. Отже, представлення ми зробили, переходимо до нашої роботи. Перед вами програмка. Я з задоволенням надаю слово пану Валерію Полковському, який представить нам західно-канадський збірник числом 6, ідея збірника, автори, підготовка та видання. Прошу вас.
Добре, дякую. Я постараюся в межах, напевно, 20-25 хвилин представити цей збірник, а вже тоді ми перейдемо до ваших вражень і так далі, критики.
І тоді заключне слово, відповідно, буде наше і так далі. Якщо потрібно обговорення, запитання, відповіді на будь-які ваші запитання, я постараюся дати чітку, об'єктивну відповідь, тому що я являюся вже співредактором другого тому, перший був п'ятий номер, п'ятий. Третя презентація в Україні західньоканадського збірника шостого тому. Третя презентація в Україні. Бачите, як почесно. Перша була в Дніпропетровському національному університеті імені Олеся Гончара. Дуже престижний університет. Відбулася міжнародна наукова конференція. В основі були викладачі зарубіжної літератури, професура з Польщі, з Москви і так далі. Було детальне представлення, обговорення цього збірника. Вчора презентація цього збірника відбулася в Національному університеті Острозька академія з залученням професорів, викладачів, студентів факультету міжнародних відносин і факультету романо-германської філології. От. І сьогодні, власне, третя презентація в Україні якраз у вас. Ви бачите, яка вам велика честь. Може, ви навіть не усвідомлюєте, але ви повинні усвідомити, що честь дійсно дуже велика. Бо презентацій потім буде, ну, мінімум знову 15-20, ну подивимося, як наші ресурси і можливості, і подорожування, і здоров'я, тому що ви самі розумієте, зв'язано з великими поїздками, з фінансовими витратами, які ніхто нам не фінансує нічого, в принципі, в нас все це саме товариство Шевченка, воно на добровільних началах, його ніхто не фінансує. Тобто, якщо ви думаєте, що може хтось його фінансує, даний збір вийшов в 1973 році в Едмонтоні. В Альберті провінція, бо він і є західньоканадський. Це специфічно. Наукове товариство Шевченка на сьогодні нараховує десь порядка 250 членів. От. Головна штаб-квартира знаходиться в Торонто. Голова наукового товариства Шевченка на Канаду Дар'я Даревич, професор Дар'я Даревич, музикознавець, відомий музикознавець. Вони мають свою філію, у них відбувається дуже багато різних заходів. Один з заходів нещодавно це було члени НТШ Канади в науці, який відбувся 8 грудня 2012 року. От. І була презентація цього збірника, яку я робив, власне, на цій конференції. Тобто в Канаді відбулося три презентації цього збірника. Дві відбулися в Едмонтоні, їх солідні, досить хороші презентації. Навіть можна сказати, дві з половиною, бо ще одна така була невеличка презентація в межах представлення нового директора Канадського інституту українських студій. Ну, а тут пропагувати, популяризувати знання. Ми не нав'язуємо. Ви можете критично. Будь ласка, хтось напише рецензію, помістить в газеті, в Гощанській чи десь в журналі з критикою, будь ласка, це є ваше висловлення думки. Ми не претендуємо, що статті тут всі одинакові. Деякі написані на сильнішому рівні, деякі на слабшому. У нас проблема з автором, тому що Велика кількість тих авторів, які постійно друкувалися у нас, вони зараз відходять. А вони або помирають, про що ви бачили три некрологи, і це культові постаті в канадській культурі, українській канадській культурі. Постать Валер'яна Ревуцького, це театрознавець, професор, це взагалі відома дуже людина. Постать Олександра Малицького, професора з Калгарського університету. Ну, я вже не буду говорити про Ярослава Лукіча, в принципі, більшість все-таки читає, знає, захоплює іншого світу, які є надбання. Бо постійне це заглиблення тільки в наше коріння приведе до того, що ми не будемо бачити вже цього коріння. І це коріння таке, наше коріння, наше коріння, більш нічого. Тільки якась книжка десь прочитати, що західні, ні, ні, вона вже є погано, вже вона наше коріння прямо підриває. Вона нічого не підриває. Я сказав, не переживайте. Жодна ще книжка не підірвала ні наше коріння, ні чиєсь інше коріння. Ми повинні більш бути відкритими, не боятися дискутувати і так далі. Не згідні, будь ласка, ніхто, я кажу, тут в цьому плані нічого не нав'язує. Це є інші погляди, наприклад, на будь-що. До себе, ви молоді люди, слухайтеся інших, розумних людей, старших людей, вони вам багато що можуть сказати. Бо сьогодні в Україні таке, я не моралізую, але є таке, що нам ці старші можуть сказати? Та вони вже нічого не знають, музику вони то не знають, яку ми, то, що ми читаємо, вони не знають, ми вже все знаємо. Ну ні, ви послухайте старших. Я стояв в Тернополі, послухав одного ветерана війни, йому 90 років. Ми з ним постояли 40 хвилин. І він мені розказав про війну більше, ніж, можливо, в деяких книгах. От. Він стояв просто, ми чисто випадково з ним спілкувалися, він мені розказував, просто став, він сам, його дружина померла там 40 днів тому, він розказував мені про війну, яку він пройшов. І потім запитав, а за що ми воювали? І так далі. Складні питання поставив, більші, ніж питання, ніж часом наші.
Правильно? Так, а учні Гощанської гімназії добре володіють мовою, вони розумні, вони допитливі. Ось і попрацювали над статтями збірника.
От я їх трохи спровокував. Я так спеціально, метод провокації називається.
Попрацювали статтями збірника. Ну, я думаю, зараз ми послухаємо виступи. Бачу дві мети цих виступів. Перша мета – це познайомити всю аудиторію із тими думками, які ви відчули, проаналізували, побачили в цих статтях збірника. Ну і друге, можливо, свою власну думку. Вже до мене тут наші учні підходили і казали, що бачать певні протиріччя, там щось так. От, то висловити свої думки з цього приводу.
З цього і почалася її музична кар'єра. Брала участь як солістка у записах духовних концертів Бортнянського, записаних вперше в Торонто, за підтримки фундації Тисячоліття України.
В Україні була першою виконавицею деяких творів найбільш відомих композиторів України, як Лесі Дичко, романсів Губи, Мейтуса, Фільца та Михайла Чендиші. Виконувала його пісню «Ластівка» вперше в Палаці Україна, за що ця пісня була визнана як кращий музичний твір року. Пов'язувала творча дружба з Стефуриком. На початку 1990-х років брала участь в соло-турне в
Години працювали, так що, як кажуть, напрацювали. Ось не буду довго затримувати. Дуже приємно було, що ми в такому форматі, бо я кажу, презентації в різних форматах відбуваються. В більшості ми презентуємо збірник для людей, які не читали. В силу того, що ми не маємо можливості їм наперед пересилати, щоб розглянути. Звичайно, цікавіше, коли вони прочитають, але ми тоді його презентуємо, залишаємо їм, тоді вони читають і так. А у вас була можливість, що я попередньо приїхав, через то, в принципі, я думаю, що такий формат цікавіший, але я кажу, на жаль, ми його не можемо по цілій Україні наперед приїжджати, давати, їхати назад, знов приїжджати. Ви самі розумієте, що наші можливості не безкінечні, ось, і так далі. Навіть з Острога сьогодні до Гощі під'їхати також не дуже легко з дорогою і з всім, що відбувається. Ось. Так що ще раз дякую вам за чудову цю представлення, презентацію. Я думаю, що відбулася така плідна дискусія. От, ми не старалися, як то кажуть, розставити всі точки над «і». Ніхто нікому нічого не нав'язував, тому що деякі тут є релігійні моменти, хтось з чимось може бути незгідний. Це таке, я кажу, наприклад, Коровник, він є баптист. Можливо, в нього якесь таке бачення зі своєї, як то кажуть, сторони. Я не запитував Пола про його релігійне віросповідання, якось ми хороші друзі, проживаємо. По університету ще були знайомі, він захищав магістерку, я докторат. От, я українську православну віросповідання не скриваю його і так далі. Тобто, в принципі, ми спілкуємося, толерантно відносимося в межах багатокультурного канадського суспільства. Я думаю, і толерантного українського суспільства. Дуже багато книжок. Я кожного дня майже купую книжки. В мене на книжки десь порядка 400-500 доларів йде кожного року на купівлю книжок. І в Україні, і в Канаді. Я їх, в принципі, багато передаю, роздаю, дарю і так далі.
Ми вам щиро дякуємо.
І я ще сьогодні хотів також колективу кафедри суспільно-гуманітарних наук Гощанської районної гімназії вручити ще один примірник, це, здається, третій, якщо я не помиляюсь, так?
Ну так, так.
Я два попередні вручив. Так що.
Сюди так ближче, теж фотографію гарно.
Фотографію, фотографію, так, все.
Так. Із Насті.
Так.
Так, вони, я думаю, зараз поспілкуються.
Знайдуть спільну мову, так?
Так, знайдуть спільну мову на ґрунті релігійного пророцтва. От, але як вони будуть спілкуватися, то я прошу їх так окремо зазняти. Да? Я думаю, це цікава буде фотографія з автором, як вони.
When you socialize, they would like to make a picture with.